Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом емоції. Що таке емоції? Емоції – це наше е, е, відчуття, які ми можемо з вами висловлювати. Ось давайте подивимося. Привіт! Мене звати Сум. Що таке сум? Це коли скучно, ні з ким не хочеться гратися. Я з'являюся, коли щось пішло не так. Ех, але ще я допомагаю тобі міркувати над тим, що сталося, разом щось придумаємо. Як краще вчинити наступний раз. Зі мною ти станеш успішним і акуратним. Привіт! Я інтерес. Зі мною ти ніколи не занудьгуєш. Я надихаю тебе розвиватися, пізнавати нове і здійснювати захоплюючі відкриття. Коли стільки всього цікавого, захоплюючого, як і все влаштовано, з чого зроблено. Давай все вивчимо, про все дізнаємося. Інтерес. Привіт! Мене звати Страх. Зі мною ти намагаєшся триматися подалі від небезпеки. Я допоможу тобі придумати, як впоратися з лякаючою ситуацією. А якщо потрібно, ми з тобою ках дамо здачі ужастику. Привіт! А я допомагаю боротися з проблемами, відстоювати свої інтереси, кордони. І звуть мене Злість. Ух, як ми покажемо всім забіякам, що не, не можна кривдити молодших. Зі мною нічого не страшно. Ось підемо і пояснимо, як робити не треба, тільки без кулаків. Привіт! Я здивування. Я з'являюся раптово, коли ти бачиш або дізнаєшся щось нове. Ой, а як там, що таке? Щось дивне, незрозуміло. Ти бачив? Ой, дивись, слон полетів. Привіт! А мене звати Радість. Зі мною легко заводити друзів, вчитися, коли у тебе щось виходить, я тут, я тут, і того наступного разу вийде ще краще. Ми буваємо, ми будемо разом грати, веселитися. Ура! Привіт! Я відраза.
І я бережу тебе від усього шкідливого та небезпечного, брудного і того, що погано пахне. А ще за допомогою, з допомогою тобі наводити чистоту, геть огидність, даєш порядок. Привіт! А я довіра. З'являюся, коли ти зустрінеш хорошу людину. Спілкуючись з друзями, я відмінно вмію дружити й допомагати зберегти зв'язки між людьми, які люблять тебе і будуть піклуватися про тебе. Так. Подивіться уважно на дошку. В гості сьогодні до нас прийшла тітонька сова зі своїм совенятком і запросили до... і запросили в гості до нас своїх подруг, які знають дуже багато вічливих слів. Ось давайте будемо знайомитися. А які ви знаєте слова? Смачного! Будь ласка, до побачення, на добраніч, прошу, привіт, добрий день, будьте здорові, до зустрічі, перепрошую. А ще які можна придумати слова? Вибачте, будь ласка, чи пробачте мене. Добрий вечір, добрий день, добрий ранок, доброго ранку. Так? Так. Ось такі, бачите, вони принесли слова. Вічливі слова потрібно знати і ними обов'язково користуватися, і вас всі будуть за це поважати. А зараз пограємо в гру, називається «Ввічливим будь». Якщо настав світанок, вітайся, а ви мені кажете, що? Добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ, яких зустрінеш, їм скажи привіт. Як йдеш вже, має значення. Сказати, яке слово, діти? До побачення. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Образив когось ненароком ти, бач, йому не соромся сказати вибач. Ще так вітайся, малеча, як стемніло, добрий вечір.
Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи, яке слово? Будь ласка, чарівне слово. Ось така у нас невеличка гра. Запам'ятали всі вічливі слова? Користуємось. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що добре, а що погано». Давайте дивитися на картинці. Хлопчик пригощає дівчинку. Добре чи погано? Добре. Діти разом катаються на гойдалці. Добре? Добре. Хлопчик що? Підставив ніж, ногу, і дівчинка що перецепила це, це добре чи погано? Звичайно, погано. Так. Тут дівчинка годує кого? Кота. Добре? Добре. Так. А ось на цій картинці давайте подивимося. Дівчатка б'ються за ведмедика. Це гарно? Ні, битися не можна. А на цій картинці хлопчик заспокоює дівчинку, піднімає її, вона впала. Добре. Тут старший хлопчик везе, катається з меншим хлопчиком. Добре? Добре. Так, а цей кривляється. Гарно він собі робить? Ні. Так. Діти годують пташок. Добре? Добре. Хлопчик саджає дерево. Добре. Дівчинка прасу... прасує одяг, так? Так. А тут знов б'ються. Добре? Ні. Тут хлопчик з дівчинкою, там дві дівчинки, а тут хлопчик. Дивимося на першу картинку. Дівчатка обговорюють ще одну дівчинку. Гарно ведуть себе дівчатка? Ні, не можна обговорювати, треба гратись дружно. На цій картинці зверніть увагу. Перший хлопчик катається, спускається з гірки, а той штовхає його в спину. Він не бачить. Не можна так робити. Так. А тут дівчинка грається з хлопчиком. Добре. Тут сортують сміття, прибирають. Добре. Тут миє Собачку купають. Добре. А лізти в електроприлади в розетки можна? Ні. Дівчинка що тут робить? Допомагає мамі вішати білизну. Так, а займатися фізкультурою добре? Добре. А дразнити кота і обливати водою можна? Ні. А поливати квіти можна. А битись он дівчинкою можна? Ні. А дарувати квіти можна? Можна. Ось така. Ось таке заняття у нас сьогодні, діти, про вічливі слова, про поведінку. Ви йдете в школу незабаром і обов'язково треба навчитися правильно себе вести в колективі. Дякуємо мамі сові і маленькому совенятку за своїх подружок. Вони нас дуже багато навчили вічливих слів. І всім до побачення!